Леді та джентльмени, ласкаво просимо на арену, де швидкість — це твій друг. Здоровий глузд просто зайвий. Це FlatOut два. Гра, що не питає дозволу, а одразу кидає тебе в хаос, бензин та неконтрольований металевий безпреділ. Тут немає місця для слабаків і нюнів. Якщо ти прийшов просто поганяти, то давай пензлюй свій Need for Speed. Тут все інакше. Кожна гонка — це бій за виживання. Хочеш дрифту? Ха, він відміняється. Круту трасу з безпечними дорогами? Ні, тому що це полігон для знищення твого авто. Головне правило FlatOut два: хто вижив, той і виграв. Запам'ятай це, зарубай собі на носі. Ха-ха. Є ігри, які старіють як молоко, а є FlatOut два, гра, яка старіє як дороге віскі. Якщо ти в неї не грав, це треба виправляти негайно. Якщо ж грав, то думаю, тебе вже зараз пробиває ностальгія за тими часами, коли монітори були квадратними, а компи ще не могли запустити Кіберпанк дві тисячі сімдесят сім. Отже, FlatOut два — це гра, де швидкість, хаос і тотальне знищення сходяться в одному феєричному коктейлі. Вона не питає, чи ти готовий. Вона просто відкриває двері, дає тобі ржавий ведромобіль і каже: газуй або йди пішки, лузер. Розпочати наш крутий розбір хотілося б з геймплею. А геймплей у нас гонки на виживання. Перше, що варто знати, FlatOut два — це не про чисті гонки. Тут їх немає, це більше дербі. І тільки про дербі. Це вам не Гран Турізмо, де тобі потрібно проходити ідеальні траєкторії та слідкувати за ідеальним балансом гуми. Тут головне вижити! Зіштовхуй суперників, рознось паркани, підрізай друзів, роби все, щоб дістатися фінішу першим. Навіть якщо після гонки від твоєї машини залишиться лише руль та заднє сидіння. Наступним пунктиком ми торкнемося автівок у цій грі. А вони діляться тут на три класи: дербі, Race and Street. Street – це швидкі та маневрові автівки. Вони більше змахують на гоночні вуличні автівки з тих самих Need for Speed. Далі йдуть гоночні. Це ще швидші, але менш броньовані. Ці машини це між дербі і стріт.
Ну і звісно ж, дербі. Це чистий Mad Max, де головне не швидкість, а товщина металу. І якщо в перших двох Street і Race є фари, то тут максимально розвалюхи під дербі режим. Всі гонки в режимі дербі з розносенням твоїх автомобільних прибамбасів. Тому якщо ти їдеш, то бери собі таку машину, яку не шкода, тому що якщо візьмеш любу круту, то тобі можуть її просто зім'яти в груду металу. Щодо груди металу, я заікнувся не просто так. Адже у нас тут дуже крута система пошкоджень. В жодній іншій грі того часу не було таких ефектних аварій. Жоден удар не був таким крутим, як кожен удар в FlatOut. А в FlatOut це симфонія з металу, скла та твоїх криків, коли тебе відкидає з авто, тому що ти влетів у стовп. А суперники потім спокійно їдуть далі. І знаєте, я стикався з цим лайном особисто сам. Коли мене один козляра підрізав, я влетів нафіг в стовп, мене викинуло з авто. Ну і ті чимрики собі їдуть далі, їм плювати на те, що я там попав в аварію, тому що це тупі боти, їм на мене абсолютно начхати. Далі ми з вами торкнемося режимів у грі. А у нас тут в режимах не тільки гонки. FlatOut два це не тільки про змагання. Тут є найгеніальніший режим у світі – фігурне катання в лобове скло. Окей, окей, окей. Офіційно він називається каскадерські випробування. Але всі ми пам'ятаємо ці дикі випробування, де твого водія катапультують через лобове, баскетбольне кільце, в боулінг або взагалі в дартс. Це вже люта класика. У нас тут є дербі, я вам це вже казав, де твоя мета не просто виграти, а вижити. Всі намагаються вбити всіх. Єдиний спосіб перемогти – просто бути останнім, хто ще може рухатись. Грубо кажучи, це батл рояль, але ще до того, як це стало мейнстрімом. Це, до речі, мій улюблений режим в дербі, і я, можна сказати, мухлюю. Тому що я чекаю, поки ті довбні розіб'ються самі, лишається два-три учасника, не рахуючи мене, і тоді починається справжнє місиво, тому що я, на відміну від них, маю повністю ідеальне авто, тому що поки вони собі б'ються, я намотую кола навкруг трека. І чекаю, щоб ті довбні порозбивались, і стараюсь не врізатися в них, і всяко маневрую, щоб вони мене не зачепили. А потім, як я й казав, все рівно виграю. Я не знаю, мухльош це чи ні, напишіть в коментарях, як на вашу думку. Я думаю, що це не мухльош, а чисто хитрий розчот, ну і холодний задум. Далі у нас пунктик про саундтрек. А саундтрек грав на струнах моєї душі. Ми підійшли до того, що робило FlatOut два крутою грою, але і мало під собою музичне рокове підґрунтя. І це підґрунтя – це саундтрек. Якщо ти хоча б раз запускав цю гру, то твій плейлист до кінця життя буде мати всі ті пісні з другого FlatOut.
Це був золотий час, коли в іграх ще не соромились ставити справжню рок-музику. Тому що оці всі ваші ліцензійні бездушні треки, ну, таке собі. Зараз, на даний момент, ви бачите назви пісень, які мені запали в душу. Можете перейти їх послухати в Ютубі, тому що вони круті. Це від мене, я не знаю, чи воно зайде вам, але особисто мені це зайшло, тому, будь ласка, перейдіть, послухайте. Посилання на них я залишу в описі під відео, можете перейти, послухати. Рахуйте, я вам спростив життя. Тому FlatOut ще досі не вмирає. А я відповім чому. Гра вийшла у дві тисячі шостому році, але навіть сьогодні вона виглядає і грається непогано, ніж багато сучасних гонок. А їхня проблема в тому, що е, автомобілі відчуваються як тяжкі утюги. І я це перевірив на собі, і до дві тисячі дванадцятого-тринадцятого року такого лайна не було. А мені здається, це все зв'язано, ну, в плані Need for Speed, що вони перейшли на новий рушій Frostbite якийсь там, якийсь там, да. За рахунок цього фізика інша, все інше, тому що до того попередній рушій не був таким лайном і фізика була кращою. Або ж скажу від себе про ті Need for Speed, які виглядають класно, виглядають реалістично, але в них зараз немає системи пошкоджень, тому що вони завезли все, а це не змогли завести. І знаєте, з цим можна змиритись, тому що ігрова індустрія росте, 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 графіка і її крутість теж росте, і все в одну гру підвести неможливо. І Need for Speed Unbound показав, що це так і є. Ну, побачимо, що буде наступною грою. Я думаю, що ен еф ес зараз переживає свій перезапуск, і це, до речі, в хороший бік. Щось я відійшов від теми. Повертаємося до нашої FlatOut. Вона має ідеальний баланс між аркадним керуванням, хаосом і задоволенням, що, звісно, так і є. Я перевірив це на собі, і я скажу вам, що це так і є. Гонки ближче до аркадних, ніж до автоспортових, і тут зрозуміло, і це теж стосується режиму стріт. Там, де авто ближче до гоночних автівок з там, крутих ігор по типу ен еф ес Underground, щось такого. Ну, але це все рівно дві різних ігри, ну, тому що, зрозуміло, FlatOut і ен еф ес Underground — це дві різні гри. Але мені це подобається. Оце от, що тебе не жаліють, влетів, будь добрий, від'їжджай, розвертайся і повертайся на трек. Ніхто за тобою підтирати шмарклі не буде. І, знаєте, я радий цьому, тому що більшість гонок ти влетів і тебе там зразу переносять. Є кнопка м, відродитись, якщо ти розбився. Е, тому що якщо ти її не нажмеш, то там десять чи то п'ятнадцять секунд ти просто будеш перевернутий чи розбитий, чи коли ти вилітаєш там з карт, ну, тебе відроджує зразу. Але це не головне.
Головне, що тебе ніхто не жаліє, тому що в інших гонках влетів, зразу тебе воскрешають, ну не всіх, звісно, і ти зразу там їх доганяєш. А тут ти влетів десь, бачиш, як їдуть учасники, потім після цього ти возрождаєшся, ти можеш їхати першим, і якщо в тебе там є добра фора, то тільки тоді, якщо ти розбиваєшся, то може тебе ззаді тільки наздоженуть. Но якщо ти їдеш між гонщиками, ти розбиваєшся на місці третьому, четвертому, після розбивання і повернення тебе на трек, ти можеш бути взагалі якимось там сьомим, восьмим, останнім. І, як я казав, ніхто за тобою шмарклі не підтирає. Хочеш грати, будь добрий, старайся так, щоб нікуди не влітати. І це, знаєте, класно, тому що коли я грав в років так чотирнадцять-п'ятнадцять, то я завжди влітав, і в мене не було таких навичок в перегонах, які в мене є зараз. Тому що, перепройшовши FlatOut зараз, в плані другу частину, тому що перша вона ще досі для мене тяжка в керуванні, я грав, не знаю, як це можна грати, без образ фанати першого FlatOut, але ну, так насправді є. Після другого я як попробував першу частину, це зовсім не іграбельно. Знову ж таки, я відійшов від теми. У ньому, у FlatOut другому, нема сюжетних заставок, довгих навчань чи непотрібних діалогів. Наша задача просто взяти стару розвалюху і летіти в бій, де, звісно ж, під круту музику ми будемо розносити наших опонентів. А тепер запитання до тебе. Скажи мені, чи є сьогодні щось подібне до FlatOut два? Наприклад, Burnout помер, тому що я не рахую Burnout Paradise Remastered новою грою. ен еф ес вже не той, хоча Unbound подав е, зародок нових ідей, що все може бути не таким лайном і, напевно, Need for Speed перезапускається. А FlatOut два ще досі живе по сьогоднішній день у серцях своїх фанатів. Він є на YouTube, про нього знімають дуже багато відео, роблять проходження, ведуть стріми на Twitch. Вона ще досі цікава і в ній ще щось є. Вона може спокійно запуститися на твоєму старому П К, бо її тягне навіть калькулятор. Якщо ти, звісно, хочеш відчути, що таке справжня гоночна жесть, встановлюй FlatOut два, якщо грав у неї раніше, повернись і ще раз насолодись цим безумством. Бо ця класика, знову ж таки, не старіє. Вона просто чекає, поки ти знову натиснеш кнопку Play. FlatOut два. Тут не просто їздять, тут виживають.
You've only got yourself to blame. Autumn is gone by surprise with its winter ends blanketing snowfalls, masquerade fields. Illusion flickers with twilight's glowing and night must to morning yield. Those who are lucky.